Сьогодні в мене на огляді всі ігрові гарнітури від компанії Fifine. Тому давайте подивимось на кожну з моделей, подивимось, чим вони взагалі між собою відрізняються, а також визначимось, яка з моделей для яких задач підходить найкраще. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Перед вами три моделі гарнітур Fifine. Це fifine H три, fifine H шість та H дев'ять. Але ви запитаєте, чому гарнітур тільки три, а коробок аж сім? Відповідаю, тому що такі моделі, як fifine H шість та fifine H дев'ять, мають по три варіанти кольорів корпусу. Це чорний, білий та рожевий. А ось модель fifine H три продається лише в чорному кольорі. На коробці H шість та H дев'ять є наклейка, якого кольору будуть навушники всередині. Хоча якось дивно, що на всіх коробках fifine H шість зображення навушників чорного кольору, а ось fifine H дев'ять, модель чорного кольору, має на коробці зображення чорних навушників, але білі та рожеві навушники мають зображення білих навушників на коробці. Якось це трохи дивно, але зрозуміло, що наклейку наклеїти дешевше, ніж робити коробку із зображенням відповідного кольору. Ну що ж, переходимо до розпакування та подивимось, що йде в комплекті з кожною гарнітурою. Для порівняння я оберу кожну модель різного кольору. Fifine H три має ось таку комплектацію. Інструкція користувача, самі навушники та конверт, в якому знаходиться мікрофон та розгалуджувач для гарнітури з комбінованого чотирьохпінового аудіороз'єму на два трипінових роз'єми. Один для навушників, один для мікрофона. Fifine H шість я обрав білого кольору. Модель має ось таку комплектацію. Інструкція, мішечок для транспортування, він йде чорного кольору незалежно від кольору навушників. Самі навушники і з'ємний мікрофон. І модель fifine H дев'ять. Також в комплекті маємо інструкцію, самі навушники і конверт, в якому йде з'ємна звукова карта, а також з'ємний мікрофон. По комплектації все плюс-мінус однаково в кожній моделі. Ну, напевне, найкраща комплектація в fifine H шість, тому що з ними в комплекті йде ось такий мішечок для транспортування. Але принципова різниця між моделями тут полягає в тому, що всі гарнітури мають різні методи підключення, а відповідно і підійдуть для різних пристроїв та різних задач. Гарнітура fifine H три підключається до ноутбука, комп'ютера, приставки або до смартфона за допомогою роз'єму джек три з половиною міліметри. Але також тут є ю ес бі роз'єм, він потрібен для того, щоб живити ер джі бі підсвітку, яка є в цій гарнітурі. Вбудований кабель в тканинному обплетенні, має довжину два метри. Також на ньому розмістився регулятор гучності в навушниках, і тут же є перемикач, який відповідає за вмикання та вимикання мікрофона. Наступна модель fifine H шість. Про цю гарнітуру я знімав окремий огляд, можете подивитись його ось тут в підказках. Ця модель має лише ю ес бі роз'єм, за допомогою якого вона підключається до комп'ютера, ноутбука, Е, із приставок лише Sony PlayStation підтримує підключення через ю ес бі, а ось до Xbox і Nintendo Switch ви вже їх не підключите. До смартфона також без перехідника ці навушники не підключите. В даній гарнітурі кабель також вбудований і на ньому розміщено пульт керування. Цей пульт виступає в якості звукової карти, тому що за допомогою нього ви зможете перемикатися між трьома пресетами еквалайзера, вмикати-вимикати мікрофон, регулювати гучність навушників, а також ця гарнітура має функцію об'ємного звучання сім і один, якої немає в попередньої моделі. Наприклад, для геймерів ця функція буде перевагою, адже краще буде відчуватись позиціонування в іграх. Як і попередня модель, fifine H шість мають підсвітку. Вона лише має один режим і налаштовувати її не можна. Але якщо в гарнітурі fifine H три підсвітку можна було вимкнути, просто відключивши ю ес бі кабель, то в fifine H шість вимкнути підсвітку не можна, тому що якщо ви вимкнете ю ес бі кабель, то навушники відтворювати звук вже не будуть. І fifine H дев'ять – це найбільш універсальна модель. Її можна підключати абсолютно до будь-чого, адже ця гарнітура має вбудований кабель з роз'ємом джек три з половиною міліметри, а також в комплекті йде знімна звукова карта, яка підключається через звичайний ю ес бі роз'єм. І вже до звукової карти можна підключити спокійно навушники, і таким чином все підключається до комп'ютера, ноутбука, смартфона, плеєра, Xbox, PlayStation, Nintendo Switch і так далі. За допомогою звукової карти можна регулювати гучність мікрофона, гучність навушників окремо, можна вмикати-вимикати мікрофон, а також включати функцію об'ємного звучання сім і один. Але пресетів еквалайзера, як в fifine H шість, в даній моделі немає. Також дана модель не має підсвітки. По збірці та матеріалам всі гарнітури приблизно однакові. Тобто з основного це амбушури в нас зі штучної шкіри, оголів'я також зі штучної шкіри. А ось ці елементи виконані з металу в усіх трьох моделях різних fifine H три, fifine H шість та в fifine H дев'ять. Кольори також досить приємні. Але при цьому посадка у кожної гарнітури різна. Fifine H три сидять найбільш щільно і так досить сильно стискають голову, завдяки чому вони мають найбільш виражену пасивну шумоізоляцію. Комусь це може подобатись, комусь не дуже. Це все досить індивідуально. Особисто мені це до вподоби. Але якщо дуже довго сидіти в даних навушниках, то вуха починають втомлюватись від цього стискання. Через те, що всі моделі мають амбушури зі штучної шкіри, скоріш за все, в усіх моделях вуха у вас будуть пітніти, якщо ви будете дуже довго використовувати навушники. Fifine H шість сидять вже менш щільно і не так сильно стискають голову. Довго в цих навушниках працювати зручніше.
Але при цьому пасивна шумоізоляція слабша. Fifine H дев'ять сидять дуже вільно, взагалі майже не тиснуть на вуха, але при цьому пасивна шумоізоляція в них майже відсутня. Знову ж таки, все досить індивідуально і тут кому що більше до вподоби. На мій погляд, Fifine H шість це така собі золота середина. Вони і не дуже сильно тиснуть на вуха, і не бовтаються у вас на голові. Взагалі сидять вони приблизно ідеально. Тепер давайте протестуємо якість запису звуку на мікрофони в кожної моделі. І так, поїхали. І в таких навушниках, як Fifine H три, які підключаються через джек три з половиною міліметра, звук може відрізнятися в залежності від того, до чого ви його підключаєте, тому що все залежить від звукової карти вашого пристрою.
Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, з вами я, Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Тестуємо зараз звук мікрофона в гарнітурі Fifine H три. Гарнітура підключена до MacBook Pro чотирнадцять дюймів дві тисячі двадцять першого року через джек три з половиною міліметра. Ось такий звук записує даний мікрофон.
Ну що ж, послухав я, як записує мікрофон гарнітури Fifine H три, і що можу сказати? Доволі непогана якість, але присутній дуже сильно виражений низькочастотний звук, такий якийсь гул, шум, що мені взагалі ніяк не подобається. Тому переходимо до наступної моделі Fifine H шість.
Всім привіт, друзі, з вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector U A. Ось таким чином записує звук мікрофон в гарнітурі Fifine H шість. Раз, два, три, раз, два, три. Так як в цій моделі є звукова карта, яка знаходиться ось тут в пульті, то якість запису звуку буде однаковий, до якого б пристрою ви цю гарнітуру не підключили. Тому це перевага даних навушників, на мій погляд. Але покращити якість звуку ви вже не зможете. А наприклад, якщо ви підключите перші навушники Fifine H три до аудіоінтерфейсу або до якоїсь крутої звукової карти, то можете якість звуку е, і самих навушників, і якість запису звуку на мікрофон трошки покращити.
Наступна гарнітура Fifine H дев'ять. З цією гарнітурою я проведу тест запису звуку двічі. Перший раз підключивши дану гарнітуру просто через джек три з половиною міліметра до MacBook, а другий раз за допомогою звукової карти.
Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі, з вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector U A. Раз, два, три, раз, два, три. Ось така якість запису звуку на гарнітуру Fifine H дев'ять, просто підключивши її до ноутбука через джек три з половиною міліметра. Раз, два, три, раз, два, три. Зараз гарнітура Fifine H дев'ять підключена за допомогою комплектної звукової карти. Раз, два, три, раз, два, три. Тепер записуємо звук на мікрофон гарнітури Fifine H дев'ять. Ось такий звук ми отримуємо. Всім привіт, з вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector U A. Раз, два, три, раз, два, три. Оцініть якість звуку всіх трьох моделей та напишіть в коментарях під відео, яка з моделей записує, на вашу думку, звук найкраще.
Особисто мені дуже до вподоби, як записує звук мікрофон гарнітури Fifine H дев'ять, тому що він непогано записує просто підключений через джек три з половиною міліметра і так само добре записує через комплектну звукову карту. Хоча також скажу, що fifine H шість також досить непогано записує звук. Приблизно на такому ж самому рівні. Ну, може, трошки по частотам звук відрізняється. А ось по звуку ситуація дуже цікава. Почнемо з fifine H три. Якщо ви їх підключаєте до пристрою, який має класну звукову карту, в моєму випадку це був MacBook Pro, то звук на них мені сподобався просто найбільше з усіх трьох моделей. Чому так? Тому що вони мають дуже гарно виражену пасивну шумоізоляцію. Вам нічого не заважає з оточуючих звуків, і всередині лунає чудовий звук, чудові баси, чудові нижні частоти, середні та високі. Тому якщо у вас комп'ютер або ноутбук, який має гарну звукову карту або зовнішню звукову карту ви маєте, при цьому мікрофон в гарнітурі ви не будете використовувати, то можна сміливо рекомендувати fifine H три. Коштують вони зараз на момент зйомки відео тисячу шістсот гривень. І за цю ціну звук в даних навушниках просто топовий. Але якість запису звуку на мікрофон тут дуже поганий, тому що мікрофон вловлює якийсь низькочастотний шум, і через це використовувати його дуже складно. Для якихось конференцій може і підійде, але для стрімів, летсплеїв краще його не використовувати. Якщо у вас є якийсь мікрофон, наприклад, від тих же самих fifine, і ви використовуєте його, при цьому у вас звукова карта гарна в комп'ютері чи ноутбуці, то можна спокійно рекомендувати ці навушники. Далі йде fifine H шість. Дана модель коштує дорожче всіх, зараз її ціна дві тисячі двісті гривень. Хоча модель чорного кольору, яка продається на розетці, коштує трохи дешевше, а саме дві тисячі гривень. За цю ціну ви отримуєте якісний звук, він приблизно на рівні fifine H три моделі, але так як тут звукова карта вбудована, вам байдуже на те, яка звукова карта у вас в комп'ютері чи ноутбуці. І так як тут є еквалайзер, то ці навушники е, можна налаштувати максимально оптимально під ваші потреби. Якщо ви дивитесь фільм, включили еквалайзер з пресетом фільм. Якщо ви слухаєте музику, включили еквалайзер з пресетом музику, і параметри будуть оптимальні. І звук тут також досить класний. І нарешті остання модель fifine H дев'ять. Зараз вони коштують тисячу вісімсот гривень. І на мій погляд, це досить така спірна модель. Мікрофон тут записує непогано, в принципі, як і fifine H шість. Якщо їх підключати до ноутбука чи комп'ютера з якісною звуковою картою просто через джек три з половиною міліметри, то звук вони будуть видавати непоганий. Але так як в них прилягання не таке класне, як в fifine H три, вони звучать трошки гірше. А через комплектну звукову карту вони також звучать не так класно, як fifine H шість, тому що в цій звуковій карті немає пресетів еквалайзера. Тому налаштувати звук під ваші вподобання та смаки тут неможливо.
Ось так. Тому, що я можу рекомендувати? Якщо у вас класна звукова карта і ви не користуєтесь мікрофоном, беріть fifine H три. Але якщо звукова карта в вашому ноутбуці чи комп'ютері досить слабенька, і ви при цьому користуєтесь мікрофоном в гарнітурі, то тоді я можу рекомендувати fifine H шість. Це така собі золота середина між всіх цих моделей. Ось такий огляд гарнітур fifine в мене вийшов. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь вас побачити в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!